Всім добрий ранок. Сьогодні у нас восьме липня, двадцять п'ятий рік, вівторок. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні поговоримо про дуже класну тему. Вчора я написала в сторіс, опублікувала питання від підписниці, що якщо не довіряти мозку, не покладатися на свою голову, то тоді взагалі на що покладатися, як приймати в житті рішення таким чином, щоб вони нас гарантовано вели туди, куди нам треба. Тому що мозок так влаштований, що він ніколи нас не приведе у щастя, у те, що нам дійсно потрібно. І через це у нас багато з вами страждань, багато болю, багато незадоволення, ми не там, де ми б хотіли бути, ми маємо не те, що б хотіли, ми не з тими, з ким хотіли бути і так далі. Тобто на всіх, у всіх сферах життя, або там у деяких з них, ми бачимо взагалі не ту картинку. І основна причина, чому так, це тому, що нас навчили з дитинства покладатися на голову, тобто на роботу мозку. А його ціль і функція абсолютно інша. Я от як повернулася з ретриту, я навела такий приклад, мені він чомусь відгукнувся, що за значимістю, за функціоналом наш мозок – це приблизно як ніготь. Давайте візьмемо там, не знаю, мізинець правої ноги або лівої ноги. І ми ж його можемо підстригати, нам не боляче, да, коли ми ноготочок підстригаємо. І відповідно мозок, він має приблизно таку ж саму функцію. Ну, типу, він є, але нам від цього якби ні холодно, ні жарко. Да? І от ем, якби уявіть, якщо це, да, мозок за значимістю, за функціоналом приблизно як ніготь, то ми йому даємо бразди правління і кажемо, давай управляй моїм життям, я тобі вірю, я тобі довіряю, я приймаю рішення, покладаючись на тебе. І це смішно, тому що е, нігтю, <laughs> як такому, вообще пофіг. Що ми там, багата я, здорова я, успішна я, йому все одно. І от е, у мозка приблизно така ж сама історія, йому взагалі начхати. Більше того, не, навіть не просто начхати, а через те, що його основна задача, щоб ми залишилися живими, це єдине, під що він заточений. Щоб ми з вами не залізли в якусь халепу в плані, яка нам нанесе вред, не можу згадати, як українською, здоров'ю і життю. І, відповідно, вся його робота направлена на збереження нашого життя, нашого здоров'я. А так як він дуже примітивний, от як ніготь, то, відповідно, він не розрізняє Чи ви йдете дійсно в якусь небезпеку, в якусь халепу залазите, да, де вас можуть прибити, або ви просто робите крок назустріч своєму щастю. Для нього це приблизно однаково небезпечно. Тобто ніяке ваше щастя, ніякий ваш комфорт, ніякі ваші цілі амбітні він не сприймає як щось дуже важливе для вас. Він це сприймає як небезпеку. І от мені теж, я поки готувалася до етеру, прийшла мені така метафора, що мозок – це калькулятор. Все, точка. Оце просто калькулятор. От він там є, він щось там собі рахує, вичисляє, все. А у мене ще до ретриту був досвід, коли я прожила на рівні відчуттів от той справжній стан, а, з яким ми народжені з вами. І от в цьому справжньому стані ми просто через те, що покладаємося на мозок, ми якби не можемо дістатися до того шару справжньості. Так от, і в цьому справжньому стані, справжньому, в якому ми всі народжені, мозок, він взагалі, <laughs> як це правильно сказати, він окремо від нас, він взагалі з нами ніяк не пов'язаний. У нього там от свої якісь процеси, дуже окремі. Але ми настільки не навчені цьому, цьому, да, ми настільки забули, які ми насправді, насправді є, що ми отак от йому довіряємо, ми в нього вчіп, вчепилися і м, навчилися, ми навчені приймати рішення з нього. А потім ми дивуємося, а де моє щастя? Де мої мільйони? Де моє справжнє кохання? Де моя радість? Де от все те, про що я б хотіла, да, щоб я хотіла? Де мій стан наповнення, гармонії і так далі? Він не може бути, цього всього не може бути, просто тому що ми йдемо неправильним шляхом завжди, ми так навчені. І а, мозок, він не знає, що таке щастя. Не знає. Він не вміє любити. А він не відчуває натхнення, він не вміє чути себе. Це просто калькулятор. Точка. Все. Просто калькулятор. Якщо вам не подобається метафора нігтя, то візьміть собі метафору калькулятора. Да? І от уявляєте, що він просто собі там щось в якихось обчислительних процесах постійно. І контактувати з ним з точки зору, я ж кажу, приймати рішення, щось там йому довіряти, коли вам здається, що мені треба там, ви хочете, не знаю, там, змінити роботу, а ви не змінюєте, тому що цей калькулятор каже, ні, ні, там буде погано, там буде погано, не треба, не промінюй те, що в тебе є, в тебе ж зараз тут стабільність, яка ніяка зарплата, в країні така халепа, а що буде, якщо не вийде, да? Тобто він в цих процесах, і все, і ми не йдемо далі. І м- за що в нас відповідає голова? Вона відповідає за логічні рішення, але ми часто їх приймаємо, ці логічні рішення, а потім що? Вигораємо, втомлюємося, розуміємо, що я взагалі не туди, не там, не туди пішла. Да? А голова, вона працює таким чином, що ми ігноруємо себе і свої потреби. Ми просто їх не помічаємо. Тому що що таке а, я і що таке мої потреби? Це те, що зароджується всередині мене, да? Отут десь. Ну, навіть коли а, з вами розмовляємо про свої відчуття, про серце, про інтуїцію, про те, чого я хочу насправді, да, про щось таке щире, ми ж не сюди показуємо, ми навіть тілесно, да, показуємо ось тут. От я так відчуваю, тут в мене любов, тут в мене от щось відбувається. Ми показуємо це от, ну, приблизно в цій зоні, ну не тут, да? <laughs> Не тут. І відповідно, коли ми в голові живемо, те, що тут, ми просто не відчуваємо і не навчені йти за тим, що відбувається тут. Просто не навчені. Якщо нам потрібно прийняти якесь рішення, от, наприклад, да, я знаю там точно, що курс «Проявись та багатій» дуже сильно змінює життя жінок, дуже сильно, ну прям кардинально може змінити. Да? І от, наприклад, коли дівчата приймають рішення заходити чи не заходити на курс, що відбувається? З'являється щось важливіше. Відпустка, діти захворіли, там грошей в неї черговий раз немає, не на часі, я потерплю, а раптом тут же ж гарантії мені треба, що в мене щось вийде. От всі ці процеси, які я зараз перелічила, за них відповідає голова. Вона в цей момент включається, тому що мозок знає, що там будуть зміни, що там будуть щастя, що там буде неприємно, да? Тому що, щоб в щастя зайти, потрібно пройти через біль, через турбулентність. Чому через біль, біль і турбулентність? Тому що, щоб зайти в щастя, треба почиститися. Треба почиститися від о, тих шарів, які ми набули. Да? Знову ж таки, довіра голові, да? Це треба змінити цей процес. Це якісь переконання, а, якісь старі м, патерни, які а, ви вже з ними зрослися. Ну, наприклад, забивати на себе, не дбати про себе, не довіряти собі, а, подбати про всіх навколо, не про себе, да, не, не подумати.
І от коли ми в це заходимо і бачимо весь, якби всю картину цілком, і бачимо, що, Боже мій, я так живу, я так не хочу жити. Щоб в це увійти, ну, треба, ну, трішки потерпіти, да, тому що буде боляче. І от в це все голова не хоче входити. І вона починає вам казати, що давай зараз щось є важливіше, зараз не на часі. Це не стосується лише мого курсу, це всього в вашому житті стосується. Вийти зі стосунків, зайти в стосунки, змінити роботу, підвищити чеки, піти в проявлення, там, організувати якийсь івент, ну будь-що, що вас виведе на новий рівень. А тим більше максимальний супротив тоді, коли мова заходить про глибинну роботу з собою. Отам от максимальний завжди супротив. Знаходиться п'ятсот варіантів, чому ні. І я теж не виключення, да? От мені, щоб поїхати на ретрит, ну, уявіть, що мені потрібно було <laughs> з собою зробити, щоб туди хоча б доїхати. У нас дуже багато людей, у нас готувалося багато людей на цей ретрит, а сипалась, відпала половина. Тому що люди не готові. Да, там, наприклад, для того, щоб поїхати на ретрит, треба кинути палити, перестати пити, перейти на веганське харчування, відмовитися там від кави, багато дуже часу приділяти цьому всьому, налагодити а, повністю своє життя навколо цих процесів. От як дівчатка заходить до мене на «Проявись та багатій», я кажу, що вам, ви маєте це навчання поставити в пріоритет. Тоді у вас будуть класні, якісні, глибинні зміни. А у нас як? Я грошиків, щастя, любві, натхнення, там, роботу класну я хочу, а зробити прості кроки, ну як, наприклад, поставити навчання на перше місце, я не можу. А так не буває. Ми вчора е, говорили на етері про радість, що для того, щоб щось отримати, завжди треба щось віддати. Інакше не працює. І іноді віддати входить, іноді це гроші, іноді це час, іноді це гроші і час, іноді це а, прям зсунути пріоритети. Да? От мені, наприклад, для того, щоб поїхати на ретрит, треба було відмовитися від всього. Від додаткового заробітку, від інстаграму, від роботи, від родини. Ну, реально, по відчуттю, ти наче від всього відмовляєшся. Все, що ти набував там роками, ти все всьому кажеш стоп. Це важко. Я кидала опитування в інстаграмі, в сторіс, хто б наважився на подібний крок. І, звісно, що більшість, там сімдесят відсотків людей написали, що ні.
І цей крок, да, у мене він такий достатньо, ну, ну, масштабний, да, сильний. Але ж часто ці кроки, вони не, ну, не такі, да, от я там дівчаткам на «Проявись та багатій кажу, от ви прокинулися, вперше, вперше, що ви маєте зробити, ви маєте там двадцять-тридцять хвилин посидіти, зробити вправи і завдання, які я вам даю на курсі. Це дуже просто. Але чи просто це виконати? Вони прокидаються і що? Мама, дружина, голова болить, що ще треба зробити, а треба ж на базар, а треба приготувати, все. Вона знову в своїх процесах. А вона ж хоче щастя, грошей, любві, здоров'я, клієнтів і всього іншого. А це, ну, це різні якби шляхи, ну, принаймні, да, в той момент, коли ви прийшли працювати над собою. Так, щось я не туди пішла. <laughs> Давайте далі. Голова. Що нам каже голова? Вона каже, потерпи, а раптом ти зараз, зараз зробиш якісь кроки, а раптом не вийде, а не маєш ніяких гарантій, а раптом ти не зможеш. Да? Мозок постійно саботує, будь-які зміни він саботує. Він накидує варіанти, що в тебе не вийде. От ти зараз потратиш купу грошей, часу, ресурсу, ще щось, а раптом в тебе не вийде. Я думаю, вам це знайомо. Проаналізуйте, де ви слухаєте мозок. Оце раптом не вийде, це мозок завжди. І мозок, він завжди діє через програми минулого. Тобто от ви з дитинства, ви народжуєтеся, да, як такий, ну, майже білий папірець, тому що все одно у нас же є певні, да, там, кармічні історії, родові, але в цілому. І виходить, що ви набуваєте певний досвід. От ви бачите, от як в мене клієнтка каже, от у мене батьки вели бізнес, і завжди їм було важко, вони виживали, цей бізнес важко йшов. І вона зараз живе в такому, знаєте, вона тягне за собою цю програму, що і в мене теж буде важко. Да? І мені теж буде важко. І звісно, що в неї, вона на екранах життя це бачить, да, що їй важко. А що ще важливо розуміти, що мозок, він завжди незадоволений. Він завжди всім незадоволений. Так от, дівчата, якщо ви чимось незадоволені, вас мозок заполонив. Ви живете з мозку. Це така, знаєте, перша ознака. Якщо ви хоч чимось незадоволені, ви живете з мозку. І щастя там не буде.
Не буде. А, і тут ще хочу сказати дуже важливу штуку. Я думаю, ви помічали. От у вас, наприклад, є якась ситуація, де вам потрібно прийняти рішення. І ви ходите, обмусолюєте, думаєте, а чи треба, а чи не треба, а що воно мені дасть. Тут я бачу свою ученицю, яка каже, що там майже два роки вагалася, заходити їй на «Проявись та багатій» чи не заходити. І вона все думала, і в Директ мені писала, і все ніяк не могла прийняти оце рішення. Так от, любителі походити, подумати, повагатися. По-перше, це теж ознака одразу, що ви живете через мозок. І нічого хорошого там не буде. І а, поки ви вагаєтеся, ви, а, вам, вам боляче. Ви собі робите боляче. Тому що, знову ж таки, мозок так запрограмований, він так працює, що він нас веде в основному до болю, до болю, до переживань, до страждань. Як тільки ви навчені швидко приймати рішення, вам реально жити стає легко. Ви маєте більше енергії, більше ресурсу. До вас легше все йде, вам дихати легше. І от я точно знаю, що у вас було таке відчуття, коли от ви, наприклад, вагалися, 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 а потім, як тільки прийняли рішення, ну стало легко, аж прям фух, аж як камінь, да, з грудей впав. Чому? Тому що прийняття рішення, воно, як вам сказати, воно притупляє оцю роботу мозку. Ви прийняли рішення, ви швидко дієте, а, і більше шансів, що ви вже і дієте через серце, через інтуїцію, тому що мозок ще не встиг включитися. Чому я своїх, да, учениць вчу діяти за нуль цілих три секунди? Щоб просто мозок ще не заполонив вас. І вам тоді реально легко і кайфово живеться. Як ви думаєте, що нам потрібно, щоб не жити через голову і не приймати рішення через голову? Як думаєте? Напишіть, будь ласка. Що нам потрібно? Який е, антидот роботі мозку і стражданням? Як думаєте? Напишіть, поділіться. Ну, от як ви думаєте? Так, Марія, мені чоловік запропонував новий проєкт, я не думаю, чи діючи за нуль цілих три секунди погодилась. Але що, звісно, боюсь, капець, але зроблю. Класно. Марія, ви вже прокачана моя. <laughs> Що ви думаєте? Що нам допоможе з вами не цей, не жити, довіряючи мозку? Обирати себе. Як це обирати себе? Що значить обирати себе?
Тому що, дивіться, обирати себе прикольно звучить. Я, чесно, не дуже люблю цю фразу. Я, звісно, її теж використовую, але я її не люблю, бо вона дуже абстрактна. І знаєте, в чому е, пастка? Е, ви ж в моменті, от дівчатка мої, хто знають, ну, хто працював вже зі мною, вони ж чудово це знають, бо ми це розбирали по молекулах, да, на курсі, що ви коли на порозі чогось дуже важливого для себе, на порозі щастя включається мозок, який каже, ти з глузду з'їхала? Ти куди збираєшся вообще? Алло. І людина в моменті, яка не навчена розрізняти, де голова, а де я, вона може обрати себе, слухаючи голову. І вони мені, знаєте, що в цей момент кажуть? Ні, ну я не буду зараз через себе переступати, бо я так прислухалась до себе і розумію, що ні, ну не зараз, це не для мене, мені ще зарано. І їй здається, що вона обрала себе. Але це робота мозку. А де робота мозку, там ти не обираєш себе. Так, іти в страхи. Іти в страхи – це один із інструментів, абсолютно точно, тому що а, входження, тому що страшно, якщо страшно, то це вже мозок. І коли ми в це входимо, то звісно, що ну, ми якби переступаємо це. Інтуїція, так. Якщо не прикласти до стосунків, звучить кринжово. Якщо це прикласти до стосунків, ну, можливо, не знаю. А, дивіться, що нам допомагає і навіть входити в страхи? Що нам допомагає не покладатися на мозок? Віра. Нам допомагає віра. Коли я вірю, довіряю і точно знаю, що що б не було, все буде класно для мене. І чим більше у вас віри, тим ви безстрашніша, тим ви дієвіша. Це, знаєте, я не знаю, чи був у вас такий досвід? Я думаю, що був. Просто, можливо, ви його не пам'ят... зараз не згадаєте. Це, як, знаєте, от ви наче впали, от просто в прірву таку впали, да, я зда, здалися, а вас так на долоньках хтось підхопив і отак от веде, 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 веде. І ви взагалі не думаєте, ні, от ви просто от все, ви от просто пішли за чимось всередині, да, от наче вас щось веде, вас тягне.
Вас отак от обережно, такими сходинками підтримує, наче щось, хтось. І от е, це дуже важливо. А у нас, е, по-перше, чому нам проблематично вірити? Ну, по-перше, нас цьому не вчили. Да? Як я сказала, нас з дитинства е, навчили довіряти голові. А що ще відбувається? Коли у мене все зашибісь, я вірю. Ой, Боженька мене любить, у мене все прекрасно, я е, щаслива, радісна, дякую Всесвіту, все супер, я вірю, що все буде супер-пупер. І тут трапляється якась халепа. І що стається з нашою вірою? Та за що це мені? Як таке може бути? Е, що, що тепер робити? Да? І ми про віру забули. І ми питаємо, да, а за що? А воно ніколи не за що, воно завжди для чогось. І це теж прояв любові насправді. Да, і відповідно, що відбувається? Тільки щось пішло не так, ми втратили цю віру, ми знову в голові, і е, так воно, звісно, що не працює. А, тож, якщо підрезюмувати, а, голові ми маємо, <laughs> не маємо довіряти, да, бо це калькулятор просто, не більше. А наше серце, воно працює на більш таких тонких вібраціях, і тому треба, звісно, що слухати його, вчитися слухати його. І тут о, те, що нам допомагає, це допомагає, звісно, що віра а, і оце отождествлення себе з розумом. Це не просто, це шлях, але ну, це, це єдиний шлях, який нам дає щастя. Єдиний. От, тому треба до цього прагнути. До речі, що я хочу сказати, ми зараз набираємо новий потік курсу «Проявись та багатій». Звісно, що там всі ці знання я буду теж передавати на курсі, тому хто хоче нарешті дозрів попрацювати над собою, приходьте, записуйтеся в Дірект, ми проведемо вам консультацію і запросимо на курс, якщо ви вже готові змінюватися. Всім бажаю класного дня. Подумайте про те, що я говорила, да, сьогодні, про голову, про мозок, про довіру, про серце. І спробуйте поприслухатися до себе, чи вдається вам жити серцем, а не головою. Всім класного дня. Пока!